Ваша святосте, дорога високодостойна громада Полтавщини, дорогі українці, як в Україні, так і по всьому світу. Від Богдана до Івана не було гетьману. Цією приказкою українці ще за життя газети визначали історичний масштаб його постату. 22 роки міцною рукою він тримав голову і покрав край сумнозвісній руїні. Натомість імперія не шкодувала чорної фарби. Аби спокоїти його область. Та це не завадив. А навпаки, допомогло Мазепі стати справжнім символом українського спротиву Росії, прапором нашої руки Незалежності до тієї мети, яку Мазепа, ідучи попереду свого часу, усвідомив вже. Через 50 років після Переяслава. Мазепинська ідея жеврила та палоктіла протягом 200 років. Вона знаходила нових і нових послідовників. Вона надзвичайно вплинула на творчість кобзаря Тараса Георгича Шевченка. Вона сприяла відновленню. Державності України на початку минулого століття, як поки в українську політику не прийшов Симон Петлюра, слово Мезекинець було загальним іменем для всіх, хто ставив перед собою за мету самостійну Україну. Або просто щиро, навіть без жодного політичного умислу любив. Свій край любив нашу рідну українську мову. І Петербург цим словом наче таврував нас, але українці покоління за поколінням надавали йому явно позитивного змісту. Минулого століття з'явилися ще такі почесні звання, як Петуровець та Бандерівець. Трьох дефініцій, шановні полтавчани, мають походження коріння у вашому краї. Тут сталася найважливіша подія з біографії Івана Мазепи. Тут народився та провів 12 роки Симон Петлю. Протягом сотень років чужі голоси оплачували хідні уявлення про нашу історію. Вільна Україна позбивається нарешті нав'язаних зовні стереотипів, хоча не завжди так швидко, як нам би того хотілося. Історія цього монументу Великому Гетьманові теж доволі дуже складна допомога. Ідея відновлення, і встановлення пам'ятника зародилася в середовищі. Української молоді, представники якої ще в 1989 році зібралися в Полтаві, щоб перешкодити імперському бажанню чергового святкування річниці Полтавської бити. Вуйкавічити Івана Степановича в Полтаві, намагалися вже на моїй пам'яті з середини минулого десятиліття Там вже навіть готову скульптуру. Не вдалося встановити жарегідна спроба її підірвати, яка сталася буквально днями, наче остання конвульція п'ятої колони на території Полтавщини. Не можу не віддати належне ініціатору спорудження пам'ятнику голові Полтавського обласного об'єднання Товариства Просвіта мов другу Микові. Учитну вашого. Так само цьому всі присвячується всім меценатам цього проєкту. А їх десятки, сотні, не побоюсь цього слова, тисяч. Але ще більше я вдячний громаді міста, яка таки ухвалила справедливе рішення відкрити пам'ятник Мазепи. Дякую вам. Дорога поставка громада. зовнішня агресія проти України нарешті розставила всі крапки навіть. І символічно, що презентація скульптури міської громаді відбулася минулого року саме в новий день захисника Вітчизни України. За два роки росіяни зробили багато. Для популяризації Мазепи серед українців і ще більше для розвінчання їх більше, ніж Національний банк за 20 років масового друку 10 гривень ви купюр в його зображення. І от сьогодні, нарешті, ми відкриваємо пам'ятник видатному державному діячеві, талановитому дипломату. Меценату просветити Івану Степановичу Мазе. І відкриваємо саме тут, в Полтаві. І я хочу наголосити, що це подія ніяких міського, чи навіть регіонального значення. Це подія загальнонаціонального значення. І я вітаю всім. Всіх вітчизники, всесвітове України. Нарешті ми цього дочекалися. Прийшовши через багато років визвольної боротьби, нам треба повертатися до своєї української національної історії, Будувати свій пантеон героїв, яких у нас дуже багато. І детально розповідати про Мазепу, переказувати його матограмну біографію це не моя справа Це робота історії. А моє завдання як президента лише створити належні умови для чесної політики національної пам'яті. Саме таку політику повернення до наших історичних джерел я впроваджую від дня своєї інагурації і буду. Продовжуватиме її надалі. Бо досвід вчить, коли ми впадаємо в не стаємо дуже легкою здобичем ворога у гібридній війні. Ми навчилися боронити свою землю. Ми створили і побудували. Він завжди більш потужним, але точно найбільш патріотичну і сильну армію на континенті. Ворог зрозумів про прямої атаки на наші рубежі. І зараз має лише єдину іншу тактику про фінансування підтримку яких полон, які руйнують нашу українську єдність. Ми не дозволимо всі ми не дозволимо це зробити. Політики теж мають. Час від часу брати уроки історії. На сьогодні і дуже важливо на майбутнє ще раз наголошую: брат єдності неодноразово ставав для України фатальним. Це більш ніж очевидний виставок, як із подій 18 століття, так і ХХ століття. Я вже не раз цитував вірші авторства, якого приписують. Івана Ази, через незгоду всі пропали, самі з себе звоювали.